Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні разом з Тигриня я вам пропоную послухати казочку, яка називається «Колосок». Казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник голосистий Горличка. Мишенята було тільки й знали, що танцювали та співали, крутилися та вертілися. А півник удосвіта піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім до роботи брався. От якось підмітав півник подвір'я і побачив пшеничний колосок. «Круть, верть!» – покликав півник. «Гляньте, що я знайшов». Прибігли мишенята, кажуть: «Треба його обмолотити». «А хто молотитиме?» – запитав півник. «Тільки не ми, тільки не ми», – закричали мишенята. «Гаразд, – сказав півник, – я обмолочу». І взявся до роботи, а мишенята і далі граються. Обмолотив півник колосок та й гукнув: «Гей, круть, гей, верть, гляньте, скільки я зерна намолотив». Прибігли мишенята, запищали в один голос: «Треба його зерно до млина віднести, борошна намолотити». «А хто понесе?» – запитав півник. «Тільки не ми», – закричав Круть. «Тільки не ми», – кричить Верть. «Гаразд, – сказав півник, – я віднесу зерно до млина». Узяв на плечі мішок та й пішов, а мишенята полягали відпочивати. Повернувся півник додому, знов кличе мишенят: «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Прибігли мишенята, дивляться, радіють. «Ой, півничку, уже тепер тіста треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» – запитав півник. А мишенята й знов своє: «Тільки не я, тільки не я». Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». Замісив він тісто, приніс дрова та розпалив у печі. А як піч витопилася, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже як тут, як тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний же я, пищить Круть. А я який голодний, пищить Верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, стривайте. Ви мені спершу скажіть, хто знайшов колосок? Ти знайшов, голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову, питає півник. Ти обмолотив. Вже тихіше сказали Круть із Вертем. А хто зерно до млина відніс? Теж ти, зовсім тихо відповіли Круть і Верть. А тісто хто місив? Дрова приніс, піч витопив, пиріжків хто напік? Ти, все ти, ледве чутно прошепотіли мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали Круть і Верть вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? А ви як вважаєте, дітки? Малята, сподіваюсь, вам подобалась казочка. До нових зустріч! До побачення!